Всім привіт, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Приїхала до нас нова поставка запчастин. Як можете бачити, приїхала велика кількість дисків зчеплення. Це у нас оригінал, як можете бачити по коробочці. Також приїхали різні вали. Хто який забажає, може собі придбати. Також розподільники болгарські, глушники стандартні, також різний дріб'язок, різні перехідники, прибор на 5 показчиків. Оригінал, як можете бачити. Також генератори для клієнтів, які дивляться нас з Литви, Латвії або Молдови. Є перед вами номера телефонів перевізників, якими ви можете зв'язатись та дізнатись вартість перевезення посилки до вашої країни. Також з'явилася така підсвітка номера, як можете бачити, з прокладочкою такою тут. Ось такі кришки на бак пластикові. З'явились гідроциліндри односторонні приїхали, кронштейни, також вижимний підшипник, як можете бачити, тут дисків зчеплення в пакетику. І шторки невелика кількість. Хто собі бажає щось замовити на МТЗ, дзвоніть, пишіть, замовляйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.